Добрий ранок, мої хороші. Нас вже чекає містер математик. З ним привітаємося. Добрий ранок, дітки. А ну скажіть, який у вас настрій? Такий чи такий? Який вам смайлик? Веселий, так. Отже, давайте ми привітаємося один з одним. Можна повторювати слова за віршиком. Зараз. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора нині, щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. Сонце як сонце, літо як літо, дощик як дощик, діти як діти. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня.
Доброго ранку. Дня.
Отже, ми з вами привіталися, а тепер дивіться, містер математик пропонує нам полетіти на літачку у країну математики. Ой, але дивіться, бачите, ми не можемо потрапити на аеродром, тому що ворота і замок. А що ж робити? А треба просто виконати завдання, і ворота відкриються.
Я знаю, что надо делать.
Дітки, Давід, подивись, Давід, подивись, будь ласка, як називається ця цифра?
Надо взять
Що це за цифра?
Один.
Один. А це, малята?
Один. Два.
Два, молодці.
Два.
Ой, бачите, вже замок зник. Але це ще не все. Дітки, подумайте і скажіть, будь ласочка, а що у вас є по два? Подивіться.
Две. Два.
Що є по два?
Ребенка.
Дві дитини. А у дитини що є по два? Що за...
Две ноги.
Так, дві ніжки.
Два.
А ще?
Руки.
Дві ручки, а ще?
Две. Два глаза.
Так, два оченятка, а ще?
Две ножки.
Дві ніжки вже сказали.
Синий.
А ще два вушка є, так? Дітки, а що, а що у вас є по одному?
Да.
Подумайте.
Носик.
Носик,
Вот.
ротик, так, голівка, так, спинка, животик.
Вот.
Молодці, малятка. Ну що, дивіться, вже ворота відкрилися, сідаємо в літачок і під веселу пісеньку полетіли.
Є такий швидкий маленький літачок, возить він звірят і їхніх діточок. Він щодня літає, трудиться щодня, люблять його всі дорослі й малишня. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить.
Отже, ми з вами вже прилетіли в країну математики, і дивіться, хто нас зустрічає. Що це за фігура?
Круг.
Круг.
Круг. Круг.
Добрий день, малятка, але я прийшов до вас не один. А ще хто прийшов, малята?
Квадрат.
Квадратик, а ще?
Прямоугольник.
Прямокутник, а це?
Треугольник.
Трикутник. І фігури хочуть з вами пограти. Подивіться на екран, давайте назвемо ці фігури. Як називається перша?
Круг.
Ні.
Квадрат.
Квадрат зліва направо.
Квадрат.
Далі як називається? І третя фігура у нас круг.
Круг.
А подумайте, малятка, а яка фігура тут зайва, лишня, вона тут не потрібна.
Круг.
Як ви думаєте, яка? Круг, а чому?
Круг.
Малятка, чому круг зайвий?
Потому что круг крутится.
Тому що в нього немає куточків, так, а у квадратика і прямокутника є.
Ой.
А тут яка фігура зайва? Подивіться, квадрат, трикутник, прямокутник. Яка фігура тут не повинна бути?
Какая? Маленький.
Треугольник.
Он.
А чому трикутник, скажи?
Потому
Потому что у него нету.
что, Нету углов.
У него нет.
Ні, в нього є куточки. Дениска, скажи, чому трикутник зайвий?
Потому что у него три куточка.
Три куточка.
И, и он ходит. А, а
Так, а у квадратика і у прямокутника скільки куточків?
четыре.
Чотири, правильно, молодчинка, супер. Отже, фігури хочуть ще з вами пограти. Зараз ми будемо називати фігу... предмети і їх форму, і розподіляти. Подивіться, будь ласка, Давідік, подивись на екран.
Машина.
Якої форми вантажівка?
А,
А, вот.
Прямокутна чи трикутна?
нет, это прямокутник.
Так, то ми її до прямокутничка відправимо. Правильно. А пірамідка до кого піде? До прямокутника чи до трикутника?
Треугольник.
Так, правильно. А ялиночка?
Тоже да.
Треугольник.
Теж трикутник, правильно.
Треугольник.
А телевізор?
А, этот, прямокутник.
Квадрат. Сюды.
Прямокутник, так. А шафа?
Сюда.
Прямокутник, молодці. А дах?
Вот трикутник.
А,
Треугольник.
Трикутник, молодці, малята.
Трикутник, трикутник.
А тепер у нас круг і квадрат. Давайте будемо розподіляти печиво.
Печенька.
а, квадрат.
До квадратика, так.
Печенька.
А тарілочка?
А, куб.
Куб. До круга.
До кружечка, правильно. М'ячик.
А, куб.
Кружечок, так.
До круга.
А кубик Рубик?
Квадрат.
Так, до квадратика.
До
А картина?
До квадрата.
Квадрат.
Квадрат.
Так. А сонечко?
Круг.
Да, куб.
До круга.
Молодці, малята, ви впоралися. І вже прийшов час нам потанцювати, порухатися. Давайте.
Танцевать.
Давай, смотри как. Давид, давай. Смотри, как котик делает. Попробуй.
Можна просто потанцювати.
О, давай, давай.
Це ще не кінець. І пострибати треба. Супер! Молодці! Сідайте, будь ласка, на стільчики, ми продовжуємо. І з нами вже хоче поіграти сонечко. Сідайте, будь ласочка.
Носить.
Сонечко хоче, щоб ви пригадали частини доби. Це ранок, день, вечір і ніч. Ану, подумайте, подивіться, сонечко тільки прокинулося. Дітки теж прокидаються. Це що, ранок, день, вечір чи ніч?
Вечір.
А що ми ввечері прокидаємося, малята?
Ладно.
Ранок, звичайно. А тепер дивіться, сонечко вже високо в небі, і дітки граються, навчаються, гуляють. Що це? Ранок, день, вечір чи
Да.
Да.
день, правильно. А тут, малята, дивіться, сонечко вже заходить, і дітки вже готуються до сну.
Ночь.
Вечер.
Вечір. А тут, малята, дивіться, сонечка вже немає, і дітки сплять. Що це за частина доби?
Ночь. Ніч.
Ніч, правильно. Отже, сонечко хоче, щоб ви запам'ятали частини доби: ранок, день, вечір та ніч.
Д.
Молодці.
Д.
Ой, знайомтесь! Це слоненятко і мишенятко. І вони хочуть потрапити до свого друга їжачка. Але тут, дивіться, є річка і два місточка. Жовтий і червоний. Подивіться, мишенятко пропонувало слоненятку разом відправитися по жовтому місточку, але вони не помістилися там. Тоді слоненятко пропонувало відправитися по червоному. І вони успішно перебралися. Скажіть, малята, будь ласочка, а чому вони не помістилися на жовтому місточку? Як ви думаєте?
Потому что он маленький.
Тому що він вузький, а червоний який?
Большой.
Широкий. А давайте, а давайте ми порівняємо їх, накладемо жовтий місточок на червоний. І ми бачимо, який вузький, малята, місток.
Маленький.
Який, якого кольору вузький місточок?
Красный. Маленький. Просто.
Жовтий. А широкий якого кольору, малята?
Ко.
Червоний, правильно. Отже, вони перебралися і дуже гарно погралися один з одним. А тепер дивіться, дві річки. Внизу широка річка, а вгорі вузька. І два кораблика, один великий і один маленький. Подумайте, по якій річці попливе великий кораблик?
Ой.
По широкій чи по якій?
Большой. Головыкой.
По широкій, правильно. А маленький кораблик по якій річці потече?
Мамали.
По вузькій. Запам'ятайте, малята, широка, вузька. Молодці. Ну що, містер математик каже, що ви дуже великі молодці і хоче, щоб ви пригадали, що ми сьогодні робили на занятті.
По маленькой. Широкая узка.
Які фігури ми пригадували? Називайте.
М.
Треугольник, квадрат, круг, прямоугольник.
І прямокутник, молодець, Міша. А що ми ще робили? Як ми грали з фігурами?
Солнце.
М.
Що ми робили? Ми визначали форму предметів. Так, ми знаємо, що всі предмети мають форму. А що ще ми пригадували сьогодні? Хто скаже?
Ладно, ладно.
Частини доби. А хто назве, які частини доби є?
Ну, вечер, ночь,
Солнышко. Вечер и
Так, ніч, ранок, день і ще який?
утро и вечер.
Вечір, правильно. А що ми ще робили?
Подходы.
Твари.
Солнце.
Так, ми вимірювали предмети, так, за величиною. Широкий місточок і вузький місточок. Молодці, малята. Містер математик каже, супер, ви сьогодні попрацювали. І він з вами прощається, каже вам до побачення.
До
До
Прощайтесь.
побачення.
побачення.
До побачення.
До побачення.
Молодці, малята, вам сподобалася подорож в країну математики?
Папа.
А що вам більш сподобалося?
Да.
Що вам більш за все сподобалося?
Почекай, почекай. Що тобі сподобалося?
Мне,
Микро.
Нравится.
мне понравилось, ну, такая хрюшка,
Говорят, они просто говорят вот так вот, как они говорят.
Ну, давайте по черзі. Міша, що тобі сподобалося більше?
ну, такая типа хрюшка, которая танцевала.
Тобі подобається руханка. Добре. А Дениска, що тобі сподобалося?
А на математику.
Країна математики, добре. А Нікітка, тобі що сподобалося?
Круг.
Фігура круг, добре. Аліса, а тобі що сподобається?
Бабочки.
Аліса ще не прокинулася, да, Аліса? Таєчка, що тобі сподобалося?
Танцевать.
Танцювати. А що тобі, Таєчка, я не чула?
Подожди, нужно ответить на вопрос.
У тебе такі крильця чудові. <laughs> Давід, а що тобі подобається на занятті з математики?
Что тебе нравится на занятии математики?
Нет, ничего.
Нічого. <laughs> Ну, буває таке. Добре, малята. Ну що, будемо прощатися.
Ничего.
До побачення, до зустрічі.
Давай, кажи, до побачення.
Пока.
Побачення.
Пока-пока, на все добре, пока-пока.
До побачення.
До побачення.
Па-па. До побачення.